Друзі, всім привіт! Сьогодні таке ліричне вступлення буде. 3 роки як не їздив на рибалку вже нікуди. Все мечтав, все б з'їздить би або на Дніпро, або на Десну. Ну, сьогодні така можливість випала. Запросили поїхати порибачити на Десну. Несмотря на то, що у нас екологічна катастрофа була, Сейм весь, риба видохла, грязна вода пошла в Десну, на Десні началась катастрофа екологічна. Ми трошки вище по теченню пройдемо, глянемо, що там. Сподіваюсь, що у нас щось все-таки з рибалкою щось вийде. Тому їду, їду. Друзі запросили на рибалку. Друзі, родичі запросили на рибалку. Тому їду. Зробити перезагрузку, так сказати. Знаєте, іноді накатує така тоска, коли їдеш по знайомим місцям, згадуєш минулі роки, згадуєш, як було гарно, весело, багато друзів, багато знайомих. Тоді казалось, так буде завжди. Дещо здавалось неважливим. Але зараз минуло дуже багато років. Ти це все згадуєш з такою тоскою. Багатьох людей немає поруч з тобою. І зовсім немає на цьому світі. І дуже хочеться перенестись в ті роки, хоча б трохи побудь поруч з ними. Але таке життя, як казав у піснях Володимира Семеновича Висоцького, казалось, хочется упасть на дне колодца и там пропасть на дне колодца, как в Бермудах навсегда. Да. Нічого, треба жити далі. Іноді в житті здається, що це неважливе, то неважливо. Ні, в житті все важливе. Кожна мить, Кожна подія, все важливо. І з часом ти розумієш, наскільки це важливе, все, що відбувається в твоєму житті. Бережіть кожну мить. Живіть сьогоднішнім днем. Ніхто не знає, що буде завтра. Цініть друг друга, бережіть друг друга. Завтра ви можете жалкувати про те, що чогось не зробили, чогось не сказали або не доказали. Якось так. В цьому році рибалка зовсім не задалась. Якщо в минулому році ще виходив у нас на річку Псел, то в цьому році зовсім з рибалкою погано. Весною пробував вийти, голавліка половить. Зразу неудачно вийшов, попав під обстріл. Кусочок відео вставлю, як я намагався голавліка половити. Так, друзі, починаються обстріли. Так що будемо ми сворачуватися. Вже жінка дзвонить. Алло. Да, сейчас їду вже. Давай, давай. Да, давай, давай. Жінка вже турбується. О, це вже сюди летить. Так, друзі, все. На сьогодні все. Будемо завершувати. Все, пока. І після того все. Побачимо, може на цей раз пощастить.